Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, шостий тур. Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед за підтримку вам. Шановні друзі, вмощуйтесь зручненько, будемо починати. Ви здогадались з назви цього відео, про який матч поточного шостого туру піде розмова. Не тільки розмова, а навіть разом з вами ми спробуємо і спрогнозувати результат. Отже, Оболонь Карпати. Це один з трьох матчів, який винесений на понеділок. В зв'язку з Кубком України тур шостий почався не в п'ятницю, а в суботу, тому більшість дуже цікавих і дуже знакових матчів було перенесено на понеділок, в тому числі і Оболонь Київ, Карпати Львів. На сьогодні Оболонь має один з найкращих стартів у прем'єр-лізі в своїй кар'єрі. Я не пригадую, коли п'яте-шосте місце ось так на початку було, плюсовий баланс, шість забито, п'ять пропущено, вісім очків. Ну, а Карпати, я очікував, буде краще, чесно кажу. чотири виходить тільки очки. І е, сім забитих при дев'яти пропущених. Не дуже такий, з моєї точки зору, очікуваємий такий старт для львів'ян. Але я вважаю, що судити дуже зарано. Попереду цілий чемпіонат, цілий сезон. І поки що остаточні висновки робити зарано. Тому ми всі сподіваємося, що ситуація для одних клубів надальші вирівняється, для одних покращиться, а для декого і погіршиться, не без того. Давайте е, називати речі своїми іменами.
Тому очікуємо, що буде далі. А щодо матчу Оболонь-Карпати, я очікую обоюдорезультативний матч від цієї гри. Ми знаємо, Оболонь забиває як мінімум один, а то іноді і більше голів за матч. Карпати так само, не менше. Просто Карпати пропускають більше. І враховуючи, що гра буде на рідній Оболонь-арені для киян, все ж таки я не наважусь брати перемогу Карпат. А щоб було навпаки, на стадіоні Україна, Карпати Оболонь, тоді я б, можливо, ризикнув взяти перемогу Карпат через результативний матч. А тут буде все до навпаки. Просто беру без вибора переможця, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Так як я і сказав на початку оговорення цього матчу, обоюдо результативний матч. Але ж комусь повезе і заб'є не один м'яч, а два й більше. Ось тому я пояснюю такий вибір. Оболонь Карпати обидві заб'ють, і при цьому тотал в матчі буде більше два і п'ять. Коефіцієнт неймовірно космічний, друзі, для такого навіть параметру. два вісімдесят п'ять. Увага, друзі! Хто не любить слухати мене, мої довгі промови і дивитись тут на Ютубі, ну, втомлює це багато кого із вас, підписуйтесь на мій телеграм-чат, телеграм-канал, на фейсбук групу MASTER CLASS. Там я публікую мої прогнози у вигляді скріншотів набагато раніше, ніж е, знімаю відео для контенту YouTube каналу MASTER CLASS. Це дуже зручно, це економить час, і ви першими будете узнавати про мої прогнози. Посилання до моїх телеграм-чату, телеграм-каналу і фейсбук, фейсбук групи MASTER CLASS знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Там само ви знайдете посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції.
Отже, я поділився з вами е, корисною інформацією. Я поділився з вами своїм варіантом прогнозу на матч шостого туру Прем'єр-ліги України чемпіонату з футболу Оболонь Київ, Карпати Львів. Обидві заб'ють, тотал більше два і п'ять за коефіцієнтом два вісімдесят п'ять. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Дуже радий, що нас вже сорок дві тисячі, і ми відкриваємо сорок третю тисячу підписників вже на каналі. Це все завдяки вашій активності і підтримці. Дякую, щиро дякую завжди. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, успіхів, удачі. Всім па-па!